Ну, я багато чого не знаю. От реально скажу, як є, і не скажу, що я там якийсь там сапер від Бога. Просто, ну, треба почати робити, щоб, ну, узнавати цю справу. От. І тоді воно буде все получатися. І дуже важливо це все тестити, щоб дивитися, як воно працює. Розліт уламків, як працює е- речовина, наскільки вона може е- осколок розкидати. Якщо це фугас, е, теж треба розуміти, наскільки взривна волна піде. Тобто, ну, це наука на все життя. І слава Богу, що є такі хлопці, які діляться інформацією, і вони не жалкують цією інформацією. Є такі, що жлобкують, там, я тобі не розкажу, там, изобрел там три-чотири гранатки і все, він уже там бог саперів, коротше говоря, і бог взривчатки. Але ж це неправда. Я знаю хлопців, які збирають, ну, прям унікальні боєприпаси, і вони ніколи не хизуються тим, що вони роблять. Вони просто роблять і все. Головна мета – зупинити ворога.
Ну, що переплив?
Да, ми виходили в сіряк, і дуже близько ми працювали до ворога, мінували, в нас були контакти, і контактів немало було. Але ж, ну, просто виходили, молилися Богові, щоб е, залишитися живими і все. Отак от. Тобто все происходило, происходило, ну, дух і все. Тобто в нас був командний дух, який нас веде, і ми працювали, і, ну, ми дуже багато важливих завдань зробили. Команда наша перша, да, перший состав, вона вся була спортивна дуже. Ми були, ну, наповнені силами, і фізичне здоров'я в нас у всіх було дуже круте, плюс е, мотивація. Тобто ми бігали е, перші три місяці просто як скажені. Тобто нести на собі там кучу цих мін, плюс ще ягазу, плюс ще путанку, яка зупиняє дуже круто ворога. Ми за один раз ставили її по п'ятдесят мін, і було от, ну, серед цих п'ятдесяти мін це дуже багато. Ну, для такого виходу. У нас же ж маленький взвод І С В. От, і ну, я не буду порівнювати з е, іншими підрозділами, але ж ми заходили і, ну, за три, за чотири, за п'ять годин ми відпрацьовували те, що хлопці можуть там робити, ну, тиждень.
Креатив тут рулить просто, тому що а, одно починаєш робити, потім е, з'являється ще якась ідея, ти цю ідею, якщо не можеш освоїти сам, закидуєш там хлопцям другим саперам, вони її перероблюють, е, потім закидуєш волонтерам е, цю тему, вони це друкують, ну, якийсь там опитний образець, як то кажуть, і е, з цього вже, ну, йде процес постійно. Ми міняємося інформацією, хтось дороблює, хтось усовершенствує це.